Доброго ранку, діти! Ви вже бачили, скільки багато квіточок у нашому дитячому садку? Вони так пахнуть. Вам подобаються квіточки? Так хочеться і собі квіточку, але ви вже знаєте, що зривати квіти не можна, бо вони живі і їм буде дуже боляче. Але в мене є ідея. Я пропоную нам зробити самим квіточки та подарувати нашим матусям. Ходімо? Ось таку квіточку я пропоную вам сьогодні зробити. Для роботи нам потрібен половинка аркуша картону, в мене жовтого кольору, клейоночка, серветочка, клей, пензлик, ножиці, шматочок пластиліну будь-якого кольору та ось такі ватні диски. З них ми будемо робити пелюстки. Візьмемо ватний диск, нанесемо клей ось тут трошки знизу. Та ось так пальчиками з'єднаємо, це буде наша пелюсточка. І зробимо ще пелюсточки. Беремо ватний диск, змащуємо трошки клеєм знизу та робимо пелюсточку. Ось я вже зробила пелюсточки. Тепер будемо робити квіточку. Візьмемо смужечку зеленого кольору, приблизно довжиною 10 см. Працюємо на клейоночці, змащуємо клеєм. Та робимо ось так. Це буде ніжка нашої квіточки. Ось так. Тепер візьмемо шматочок пластиліну. Я його розкатаю. Це буде серединка нашої квіточки. Та притисну ось тут. Ось вже є ніжка та серединка квіточки. А тепер будемо робити пелюсточки. Вони у нас такі. Беремо та з цієї сторони змащуємо клеєм.
Ось так. І прикладаємо до нашої серединки. Ось так пальчиком притискаємо. Ось вже є пелюстка. Ось в мене вже ось така квіточка виходить. Усі пелюсточки приклеєні. Тепер зробимо ще листочки для нашої квіточки. У мене є ось такий круг зеленого кольору, і його ми просто розріжемо навпіл. Матусі вам допоможуть. З ножицями потрібно обережно. Ось так. У мене є два листочки. Змастимо клеєм. Так, приклеїмо до нашої ніжки. Приклеїмо другий листочок. Ось така квіточка в мене вийшла. Ось така квіточка в мене вийшла. А я пропоную вам з матусями або татусями зробити вдома квіточки. А ще їх можна розфарбувати, зробити багато і різних кольорів. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення!